Вправа 1528. Побудуй кут COD, градусна міра якого дорівнює 70 градусів. Познач у внутрішній області кута точку А і проведи через цю точку прямі, які паралельні променям CO і DO. Ну що ж, стартуємо. Давайте для початку накреслимо кут COD. Ну, беремо тоді лінійку і промінь один проводимо горизонтально для зручності. Ось він. Нехай буде у нас так, промінь є. Це буде одна сторона кута. І інша сторона кута будуємо під кутом 70 градусів. Ви за допомогою транспортира. У мене і лінійка, і транспортир. Отже, під кутом 70 градусів проводимо промінь. Так, є. Називаємо цей кут. Це буде С, О, Д. Так, ну а зараз позначу внутрішній області кута точку А. Ну, в довільній точці позначаємо точку А. Нехай буде тут. Підписуємо, що це в нас буде точка А. Давайте точка А. Є. Ну а зараз проведи через цю точку прямі, які паралельні променям СО і ДО. Ну що ж, промінь, до речі, у нас правильно має назватися ОС, бо точка О початок променя, і ОД, а не ДО. Ну, але будемо проводити. Значить, що беремо тоді лінійку. Так, я буду цією лінійкою, а ви використовуєте, нагадую, косинець і лінійку. Одну сторону косинця розташовуємо вздовж ОС, прикладаємо лінійку, тоді косинець рухаємо до тих пір, поки його інша сторона не буде проходити через точку А. І проводимо лінію. А я використовую лінійку, бо вона в мене рухається паралельно під тим самим кутом. Тобто я зараз, рухаючи лінійку, дивлюся так, щоб вона проходила через точку А, проводжу пряму. Є. Збираємо лінійку. Ну і як назвати цю пряму? Її можна назвати якоюсь літерою або поставити на ній ще одну точку. Ну, давайте я поставлю ще одну точку. Можна зверху, наприклад. Так. Нехай це буде точка, скажімо, К. Є. Ну а зараз будемо будувати через цю точку пряму, яка паралельна променю, правильно говорити, ОД. Ну що ж, беремо лінійку. Цей промінь у нас горизонтальний, ОД, то і пряма має бути горизонтальна. Проводимо пряму. Так, давайте поставимо на ній точку. Ну, нехай буде, скажімо, з тої самої сторони.
Нехай це буде точка, скажімо, N. Є? А зараз давайте запишемо. У нас виходить, що пряма АК, пишемо АК, паралельна до променя ОС. Є? Ну і пряма АН паралельна до променя ОБ, ОД. ОД. Ну що ж, ось таке завдання на побудову паралельних прямих. На цьому вправу завершено.